За довгий-довгий час становлення української мови в не найсприятливіших умовах виробилася низка сумних стереотипів. Скажімо так, вона не сама вироблялася, її формували. Її формували дискурсивно, її зашивали у гранд-наратив української мови. І їх кілька таких стереотипів. Перше, що українська мова – мова селянська. Другий стереотип, що українська мова – мова, якої немає, що це зіпсована поляками російська мова. Третій стереотип, що українська мова дуже бідна, особливо на наукову лексику, і тому не може обслуговувати науку, розвиток, інновації. Мова українська селянська. Так, ця мова, якою розмовляли українські селяни впродовж дуже довгого часу. Чому розмовляли українські селяни? Тому що українське місто не було українськомовним. Тому що українці переважно жили у селі. Тому що українці вийшли з українських сіл і створили українську націю саме в такий спосіб. Чи це добре, чи це погано? Уявімо собі на хвильку, що українська мова не була поширена в українському селі. Місто було російськомовне. Державна влада була російська, радянська або імперська. Не було сегменту, в якому б могла реалізувати себе українська мова, крім справді селянського світу. І ось його немає. І тоді ми б на сьогодні взагалі не могли говорити про українську мову. Але тому, що великий селянський світ, понад кілька мільйонів розмовляли цією мовою на щодень, закохувалися цією мовою, плакали цією мовою, любили й ненавиділи, сварилися за грушку і будували хату. Ми в результаті отримали українську мову, модерну українську мову, яка перетворилася на державну мову, офіційну мову, потім державну мову в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Конституцією це утверджено. Тому це джерело, це те, звідки все почалося. І відмовлятися від цієї конструкції, що українська мова – мова українських селян, є щонайменше дивно, тому що так, справді, це мова селян, яка стала мовою держави. І це не є негативно, це навпаки дуже і дуже позитивно, тому що не кожна селянська мова стає державною мовою.
Українська мова зіпсована російська, зіпсована поляками російська мова. Все добре. Але якщо це така зіпсована мова, то знову ж таки, звідки береться велетенський пласт українськомовної культури? Українські легенди, українські пісні, врешті, українська історія написана не лише на сторінках, але і людськими життями. Тому, чи така вона вже вигадана? І тому, чи існує мова, яка не зазнала впливу іншої мови? Якщо говорити про те, що польська мова мала вплив на українську, так, мала. Так як зараз англійська має вплив на дуже багато мов світу. Так як тюркські мови мають вплив і мали вплив на російську мову. Так як в свій час іспанська впливала на французьку, а французька впливала на англійську. Мови взаємодіють між собою. Мови впливають одна на одну. Одна більше, інша менше. Але на землі немає чистої мови. Навіть есперанто, яке вигадували як чисту мову, все одно зазнало впливів інших мов. Тому що це природні процеси. І коли кажуть, що польська мова впливала на українську мову, це означає тільки те, що ці дві мови між собою співпрацювали, ці дві мови живі, вони розвиваються, як будь-яка інша чи будь-які інші мови на цій землі. Тому, знову ж таки, це невалідне. Останнє. Українській мові бракує наукових слів для розвитку науки, технологій, інновацій, бізнесу. В період Української Народної Республіки були українські гроші. І якщо ми візьмемо українські гроші, ми з подивом помітимо, що на цих грошах є українська мова. Крім української, там ще є польська, російська і ідиш. Тобто вже тоді української мови на рівні термінології, зокрема фінансової термінології, вистачало, щоби описати світ. Коли ми говоримо про брак нових слів, щоби описувати інновації, а їх бракує всім мовам, тому що інновації – це щось, що виникає нове, інше, чого не було. Як правило, для таких нових реалій треба вигадувати нові слова. Ми маємо два шляхи – вигадувати нові слова або запозичувати з інших мов. І українська мова, як будь-яка інша мова, або витворює нові слова, або запозичує. Тому, знову ж таки, чогось такого негативного брак слів не несе. Інша річ, що коли слова свідомо викреслюють, як Оруелла, тоді це проблема. Але це вже зовсім інша історія.